Вітаю вас, мої дорогі глядачі та підписники! Ви на каналі Буденний Хаосит, і ми продовжуємо поглиблюватися в єресь Хоруса. Ну що ж, на цей раз мені мій товариш Богдан надав на анбокс таку коробочку. Це в нас є Mechanicum Heavy Support Force. Якщо коротко, то це в нас коробочка з трьома вехікалами, тобто одиницями техніки, які до недавнього часу відносно були тільки в смолі Forge World, яку я так не люблю, але дякую Forge World за дизайн Єресі Хоруса, так як у них дуже класний дизайн. Мені подобається, як виглядає саме армія механіків, як у них виглядають форжові лицарі, і воно досить цікаве. І нарешті ми маємо змогу це все пощупати в пластику. Ну що ж, я не збираю сам адептів механікуму, і ще вам таке дещо коротко докажу. Дивіться, Adeptus Mechanicus це є в сорок ка після марсіанської схизми. До розколу вони називалися Adeptus Mechanicum. Так що, щоб ви розуміли, чому тут пише Mechanicum, а не Mechanicus. Ну що ж, думаю, з цим зрозуміло. Далі. Я то сам не збираю механіків, але дизайн мені їх подобається, модельки у них досить цікаві, і я можу плутатися в деяких назвах, бо на деяких назвах реально можна язик зламати, і я можу називати деякі штуки не так, як вони називаються, так що я буду вдячний, якщо ви просто підтримуєте мене в коментарях і будете мене поправляти, де я щось неправильно сказав, а не відноситися до цього якось з хейтом. Ну що ж, така у нас коробочка. Що мені подобається? Перше, це сама коробка. Досить товстий картон, глянцевий, приємно тримати в руках, на відміну від Battleforce, де вони були більш такі з матового картону, це виглядає цікавіше. І самі коробки, вони набагато плотніші і з більш товстого матеріалу. Так що ці коробочки ще будуть нам добре прикрашати полички. Ну що ж, що в нас є тут всередині? В пластику Танатар Калікс. Як я зрозумів, Калікс — це інша модифікація, ну конкретно це ця модифікація, бо я знаю, що є такий же тільки з граф-бомбардою на плечі. Це в нас, як ви бачите, самий здоровий автоматон, який є взагалі в армії механіків, ну із тих, яких я особисто знаю. І ця штука, мені здається, буде розміром, якщо не з Leviathan Dreadnought, то вона буде як Лицар Арміджер. За качечками у нас будуть граф кулак, можу помилятись, наче нейтронний лазер, і в нас от хебешка. Далі. Штука, звичайної модифікації якої я не виговорю, а це у нас Kragnos Assault Tank. Тобто є в нас варіант саме е, транспортника, можна сказати, БТРа, і є в нас е, ракетний, ну якщо це так можна назвати, це просто міни у нього ось такі. Тобто дві батареї мін.
Підвішені у нас тут ось такі цікаві спонсони. Це є Light Cannon. Такі штуки ви могли бачити у лицаря Моріакса. Hunter Killer Місла. Ось такого вона плану в Єресі. І, як я розумію, це як і в Моріакса, у нас щити. Я, правда, не пам'ятаю правильно, чи це пустотні, чи трохи інші. І є у нас ще такий таран, який я не розумію, що це таке, але дуже нагадує Мельту. Так що, хто шарить, скажіть мені, навіщо на цьому танку ось ця штука спереді. А, далі. Дизайн його взагалі цікавий. Ну, я його коли перший раз побачив, думав, ну якийсь кирпіч. А, потім таке, потім передивився пізніше, потім отримав цю модельку, подивився, як вона виглядає вживу, і скажу я вам так, дизайн тут реально класний, і воно буде цікаво збиратися. Далі, що нам дає цей набір? Дає нам три аркуша новесеньких декалей для мехів під Єресь. Ну і окрім цього, у нас ще третя одиниця техніки, це Kiros Strike Tank. Ну тут у нього є декілька модифікацій, конкретно ось ця машина мені в цьому наборі більше всього подобається. Звичайно, назвати його танком мені важко, так як це для мене більше як якась самоходка, або башні тут просто немає. Це як мінімум самоходка або просто арта. Це ви зрозумієте трохи пізніше, коли ми дійдемо до ливників. Збірка у нас має навіть три модифікації, тобто Венатор, так, привіт Віндикатор, привіт Тіфон, привіт Сікаран Венатор, не знаю, як ця штука має правильно працювати, що воно таке. Так що, хто шарить, пишіть. А є в нас е, і радіатор, як я розумію, це щось із радіумної категорії мехів. І є в нас здорова просто Light Cannon, яка вставлена сюди. Ну, цікаве рішення. Е, відкритий скітар, який тут сидить за кермом, ну, незвично. Але дизайн прикольний. Ну і що я відмічу? Е, є в нас спонсони, але тут лише тільки волкітки будуть, інших не завезли. Е, по збірці, що я можу сказати, ну, по візуалу. Візуал тут реально досить цікавий, виглядає як якась легка мобільна штука. Причому багато шестеренок, багато коліс, нагадує, що якийсь годинник, воно все таке, як ви бачите, наскрізь просвічується. Тобто броні якоїсь, як тут, її взагалі не існує. Але виглядає досить добротно. Можливо, ця штука в нас є генератором пустотного щита. Або я знову не розуміюся в термінах. Ну що ж, думаю, ми закінчили з коробкою. І перейдемо до макулатури, потім до пластика. Макулатура – це в нас цілих три здорових аркуша декалей. А, так що дивіться, є в нас такі новесенькі декалі під мехів. Вони мені дуже подобаються, вони просто шикарні. Особливо я не знаю, для чого, правда, от такі, але це, скоріше за все, для мехів-єретиків. Воно якось так виглядає, неначе це щось для Кельбор... Кельборхала або щось таке. Хто володіє більше інформацією, то, будь ласка, відпишіться.
Що воно взагалі є таке. Далі. Є в нас така символіка, багато шестеренок, цифри, різні символи, правда, ю ес бі-порта не бачу. І ось таке, ну і шестереньки, як ми любимо. В цілому, лист дуже добротний, його, в принципі, я думаю, одного вистачило би на весь набір, але їх тут цілих три, і це є дуже добре, так що вони залишаються після збірки ще для наших мехів або для лицарів, що ми їх теж під мехів робимо. Ну що ж, далі. А, якщо ви пам'ятаєте, недавно на каналі ми розглядали Astartes, Legio Astartes Battle Group, а, там були саме, ну, там інструкції були як виконані. А, не ось таким от чорно-білим папером три книжечки, а там все було в одній інструкції, кольорове, красиве. Я надіявся, тут, тут буде те ж саме, але ні, це була одноразова акція, нам швирнули знову такі інструкції. Причому зекономили, щоб їх потім піхати в набори, які будуть продаватися окремо. Ну що ж, чорно-білі інструкції. І перше, на чому я хочу наголосити, це Танатар. Е, мені не дуже подобається, як він буде збиратися. Думаю, хто його збирав, відчує чому. Штука має дуже багато різних каверзних питань по збірці, але що маємо, то маємо. Ну що ж, є в нас два варіанти пози. І раді цього треба буде слідкувати дуже по сторінкам, як ви його збираєте, слідкувати, як ви збираєте ці кулеметні стрічки, саме ножки, бо дивіться, можна його зробити як вкопаний, що він опустив ручки, а можна зробити трохи з піднятою рукою. Ця буде, як я зрозумів, під іншим кутом. І все це буде досить муторно все по інструкції робиться. І причому стики деталей тут просто, ну, маса. Дивіться просто, скільки дрібнот нам треба буде на нього всього наклеювати. Це вам не сорок кастеляни. Так що ось така у нас штуковина. Скажу я чесно, мені дизайн дуже подобається, але коли я дивлюся, як воно збирається, то мені її трохи лячно. І за нерви людей, котрі це будуть робити. Далі, ось тут уже починається, дивіться, поза один, поза два. Тут у нас починається вже позінг самої моделі. І з цими стрічками треба бути дуже акуратним і стежити за номерами. Ну, це буде добрячий виклик для збірки. Ніжки збираються теж не самим легким чином. Але в кінці результату ми маємо отримати ось такого автоматона. Виглядає круто, мені Танатар дуже подобається, але збірка викликає у мене багато питань. Ну що ж, йдемо далі.
Krios Battle Tank Venator. Інструкція сама тонесенька, тут буквально декілька аркушів, і виглядає, я вам скажу так, все те, що я тут бачу, виглядає досить приємно і цікаво, так що моделька не має бути важка в збірці, і вона виглядає, дивіться, лег, легка в збірці. Що мені дуже подобається, щоб зійшло якомусь новачку. Одне, з чим треба буде заморочитися, це збіркою саме пілота, саме, вибачаюсь, оператора цієї арти, машини, танка, називайте як хочете, танком я це не назву. Оператор буде збиратися у нас досить важкувато, а гарматки будуть уже поцікавіше. Нам навіть дивіться, вся ця конструкція буде так збиратися, я вже прощупав, що можна буде легко замагнітити гармати або просто навіть без магнетизації їх ставити, і воно буде працювати. Так що ось таке воно у нас. Досить приємна, цікава машина. Далі Кракнос. Теж досить тоненька інструкція, тоньше, звичайно, ніж у Танатара. Деталі у нас всі йдуть величезні, просто великі шматки. Ось так ви будете склеювати. По розміру я вже прикидував, воно буде як Спартан, тобто трішечки довше, ніж звичайний Land Raider. Збірка не обіцяє бути важкою, але в мене є питання стосовно ось цього, наприклад, що доведеться доклеювати просто кучу елементів зсередини, і я не розумію, чому це не можна було зробити вже одною деталлю для відливки. Так що якось так. В цілому модель дуже хороша. Не скажу нічого поганого. Одне, що я б додав, що спонсонів маловато. Тобто, якщо нам дали, дивіться, саме ці лайт-кенони, то дивно, чому не дали якусь іншу зброю, або, можливо, просто по беку на нього нічого іншого не ставиться. Ну і як бонус в кінці є самі неприємні деталі, котрі мені не подобаються, це є ось ці антенки. Ну, е, я дивився їх на ливниках, їх зрізати буде ще те питання, зачистити і не зламати, ну, досить важкувато. Але, як я розумію, вони не є опційними, вони тут прям мають стояти. Ну, таке собі. Ну що ж, давайте перейдемо вже до самого сірого пластику, а то ми щось тут засиділись. Цілих чотири ливника. Причому два у нас, дивіться, не обрізані, і вони ледве влізли в коробку. Вони були трошечки ось під таким кутом вигнуті, але нічого страшного. Ну що ж, давайте почнемо з самих менших. Менший ливник. Це у нас, можна сказати, голова нашого лицаря. Не лицаря, вибачаюся, автоматона. Тут ви будете вставляти саме його голову. Це є його корпус.
Штука досить цікава. Е, кількість дрібних деталей тут просто зашкалює, я не розумію, навіщо так ускладнювати. Хоча раніше моделька була і то із смоли, але дякую, що вже є в пластику. Е, далі, його лазер, який збирається з трьох елементів, це є привіт Сікаран Венатор і це є привіт Цербер. Там теж в цього красення, що в мене тут на фоні, в нього теж саме було по збірці. Із, е, одна гармата збиралася з трьох половинок. Е, просто купа купезна шлангів. І одна новинка, що на всіх ливниках тепер, що я раніше не бачив, тепер іще логотип ГВ. Ось цей молоточок тепер на, на ливниках присутній. Е, це є граф Кулак, він досить здорового розміру, якщо я правильно цю штуку ще й назвав. Е, він реально громоздкий, і дивлячись на модель, я розумію, що моделька буде, мабуть, навіть більше, ніж Левіафан. Е, коли ми це побачимо, я не знаю, так як цю модельку я буду збирати, мені доручили її збірку. Е, дякую, пане, ти не шкодуєш мої нерви, але я це зроблю, бо це буду не я. Ну що ж, буде досить цікавий досвід, як це жахіття деталей все перетвориться в модельку. Ідемо далі. Ось тут ми вже маємо його болтери, і що мені і подобається, і не подобається, це ось ці стрічки. У мене не самий приємний досвід із збіркою таких штук на хавоках. Можливо, тут буде проще. Е, простіше, легше, бо, як показала практика, е, в мене дуже погано збиралися лендрейдери з сорок ка, а лендрейдери з тридцять ка збиралися просто як семечки. Так що подивимося, що воно таке буде. Ось самі наші болтери. Так, це частинка наших болтерів. Тут буде два спарених, як я розумію, це хебешки, але якоїсь цікавої модифікації. Далі елементи корпусу, тобто тут елементи ніг, плечей. Ось так у нас виглядають його ноги. І дивіться, привіт, Левіафан, в котрого три ноги. Привіт, Контемптор, в котрого три ноги. Привіт, Дередеа, тут також три ноги. Це все задумано для того, щоб ви могли зробити позу йому. Або він стоїть вкопаний, або він робить крок вперед. Ну, це вже стала для нас стандартна практика в модельках різних мехів. Ну, в плані дредноутів, в плані тепер, як ми бачимо, автоматонів. І ще таке хочу сказати свої познання, що ну, саме в беку тридцять ка майже всі автоматони, вони мають взаємозамінні деталі з дредноутами, так як це робилося для спрощення в конструкції. І, наприклад, багато деталей з Левіафана, там із Дередео, вони підходять по беку на саме цього Танатара, щоб його можна було легко відремонтувати і навпаки, використовуючи, тобто, одні деталі для ремонту одної і іншої машини. Що є досить цікавим рішенням як по беку, і мені воно дуже подобається.
Так що є в нас, по суті, такий автоматон, який майже Левіафан, але трішечки інше, і в нього трішечки інший пілот, але вузли у нас схожі. Це досить круто. Ну що ж, відійдемо від беку далі. Тазова частина досить широка. Нагадує мені знов-таки те, що я бачив Контемптора, або я можу помилятися, все-таки має бути його нога. Бо воно все так неприємно розкидано, ні, скоріш за все, це якраз таз його. Нагадує мені а, саме збірку Контемптора і збірку Левіафана. Майже те ж саме, тільки в декілька разів більше. Ну що ж, одна із самих моїх нелюбимих деталей це є просто ось ці всі поршні, ось всі ці амортизатори і їх кількість. Так що ось така в нас штука. Безліч, безліч дрібноти, я не розумію, навіщо її так багато, це можна було якось спростити. Ну окей. Ми тут збираємо серйозні модельки, а не якесь китайське. Так що таке. Ну, в цілому, що я можу за Танатара сказати? Модель офігезна, вона крутецька, але збірка мене дуже лякає. Ну що ж, йдемо до більш приємних речей. Так, де ти у нас сховався? Це у нас Кракнос. А, три ливника щастя. Я чесно думав, що буде більше. Я думав, буде їх значно більше, але що маємо, то маємо. Ну що ж, вони непогані. Дивіться, днище в нас виконано одною деталлю. Привіт, Спартане, я знаю, ти збирався в цьому плані не дуже. Ну що ж, така у нас деталь, просто його днище. Величезна деталь. Далі. Деталізована деталь, яку ви ніколи не побачите, вибачте за тавтологію. Це є якби наче десантний відсік, наче ні. Це буде просто верхня кришечка, на якій, в якій будуть стояти саме ракетки. Цю деталізацію ви ніколи не побачите, так що вважайте, що це просто ребра жорсткості, щоб конструкція не з'їхала кудись. Такі у нас смачненькі вигнуті панельки із закльопочками. Панельки, я не скажу, що погані. Дизайн досить хороший. Далі, верхня частина криші. Така у нас широчезна. Ну, не знаю, з чим вам порівняти, але якщо так навскидку, то воно буде довжиною як Спартан і широке саме як звичайна рінка. Далі. Деталей тут поменше, але деталізація тут не страждає. Дивіться, навіть днище у нас прокльопане. Далі, його двері. Так як в базі ця машина була саме як Б Т Р, а тут вона вже просто як арт-система. Я б більше це так назвав, у мене не повертається знов-таки язик назвати це танком. Це є просто артилерійська машина або переносний міномет. Ну, можливо, Богдане, ти мене правильно поправиш, як ця штука називається і чим вона вважається. Ну що ж, таке у нас. І тут нам завезли наші щити, як я зрозумів, це у нас мають бути щити для цієї машинки.
Йдемо далі. Так. Тепер у нас поцікавіше. Це внутрі... ну, це борта його. Куди ви ставите двері, куди ви будете ставити, де ж ви ось а, ці елементи, які я не розумію, що воно таке, чи це двигуни, чи щось таке. А, щити або лючки. Дуже важко сказати, що це, поки не збирав. І те, що мене так приваблює в цій моделі, але я не розумію, що це. Ось ми бачимо спереді таку витягнуту штуку, нагадує таран, тут у нас склеїться якісь сопла. І це є мельта-таран, чи що воно таке? Ну, вибачайте, я в мехах слабо розбираюсь. Далі, задня частина досить приємна. Що мені ще тут подобається? Саме цей черепок виконаний вже посвіжіше, ніж це було в арміджерах і в лицарях. От такий черепок виглядає в шестерні красивіше. Далі. Хороша деталізація, не скажу, що щось таке прям погане, але деталізація дуже класна. Далі, це у нас незрозуміло поки для чого. І ливничок, на котрому озброєння і, ну, це лобова деталь. Це наші, я не назву це маніпуляторами, назву це елементи спонсонів, в яких знаходяться наші Light Cannon. Де ви сховалися? Ось, є в нас такий Light Cannon, таке озброєння є в мене в лицаря Моріакса. Дивно, що тут бокових спонсонів майже не існує якихось інших. Далі наші ракетки, наші снаряди, чотири пластинки, які будуть вставлятися ось сюди. І можна зробити, звичайно, відкриту і закриту, тобто систему. Ну, звичайно, ви будете робити це все відкрите, щоб красиво виглядало. Щитки для наших лайткенонів. І трохи ще елементів. Ну, якось так воно все виглядає. І деталь, котра мені взагалі не подобається, ну просто подивіться на ці антенки. Ну вони ж зламаються, коли ви їх будете від'єднувати кусачками з ливника. А якщо ні, то в процесі обробки. Ну що ж, модель мені подобається. Ідемо до тої моделі, яка мені тут сподобалася більше всього. Просто подивіться, що ми тут маємо. У нас тут цілих п'ять ливників. п'ять ливників щастя. Ну що ж, будемо розпочинати це все розглядати. Так, це в нас частина з пілотом. Тобто це є кабіна, якщо це можна так назвати, або просто місце оператора. Бо пілот це наче в літака, а тут я можу сказати, що це оператор. Дивіться, його елементи, як він збирається, його серворучки. До речі, дивіться, яка у нас дирява вже мантія. Рукава у нас які дерев'яні, не зашиває їх нічого, все во благо омнісії, весь час на омнісію витрачає. Але деталізація, вона хороша, вона мені подобається. Далі, така у нас голова. Один тільки мінус, що шкода, що одна. Якби було ще декілька виборів, було б цікавіше. Багацько шлангів. Його місце, де він керує саме цією машиною. Можна сказати, його робоче місце, прям офісний такий стілець, як ви бачите, спинка тут нормальна.
Далі. Величезні шестерні. Так як я зрозумів, ця машина просто шестернями піднімає гармату вверх-вниз і більше в нас схожа на арту. Шестерні тут просто шикарні. Далі. Борта його кабіни. Тут у нас, як і видно зразу, це в нас спонсончики із сервочерепками, але закачка тут тільки волкітка. Тобто в спонсонах будуть волкітки. Це у нас серединка нашої гармати. Точніше, місце, де вона буде, ну, елементи, які буде її рухати вверх-вниз. Коліщатка на борта. Далі. Центральна частина цієї машини. Ще в нас дивно, що завезла нам все прямо з якимось ГВшним поролоном. Так що ГВ привіт. Далі. Ще один спонсон. Ну і по цьому ливнику у нас все. Ну і відмічу, серворука досить прикольна. Тепер його борта. Ось так у нас виконані борта, як ви бачите, вони прорізані, наскрізні. А цей у нас елемент уже весь деталізований. Так що дизайн у цієї машинки дуже красивий, але бронювання тут відсутнє, якщо тут немає якогось, правда, силового. Так, далі. Гусениці. А, траки прикольні, не скажу, що прям якісь такі, знаєте, за квілочками або щось таке, як в сорок ка. Ну, траки тут досить хороші, і що мені подобається? Вони виконані, дивіться, величезними шматками, так що нам не прийдеться, як в стендовому моделізмі, траки по один клеїти. Хто хоч раз це клеїв, а мені доводилося, так що, знаєте, це не саме приємне. Ну тут хоча б воно збирається нормально. Далі, дуже багацько-багацько шестеренок, так що шестернів нам не пошкодували. І по корпусу це все. Саме по бортам. Так, далі йдуть у нас ще елементи зовнішні. Тобто це накладки, які будуть вже йти ззовні, на котрі ставити ці коліщатка. Ось так воно виглядає. Ще одна шестерня у нас сховалася ось тут. І ще більше траків. Ну, траки мене такі не лякають, я вже мав з ними досвід, збирається приємно. А, те ж саме продубльоване для іншого борту. І саме ливничок з озброєння. А, так, тут одразу дивіться просто, який великий щиток. А, по розміру зрівняв би з щитком від Василіска. До речі, трошки схожий. Ось такий у нас величезний щиток для гармати. А, далі. Що у нас тут є? Дивіться просто кількість гармат. Ну, їх тут три, але вони цікаві. Тобто є у нас ця штука, яка мені наче якусь бомбарду нагадує для модифікації Венатор. Десь тут радіум не мало сховатися. Ну і ці елементи ви будете завжди клеїти. Це йде на серединку гармати, на рухому частину. Дві будуть такі панельки у нас. Ось одна, ось друга.
м, шланги. Ось, е, як ти правильно називаєшся, вже вилетіло з голови, е, радіаторний чи радіумний. І сама серединка гарматки, яка збирається з двох, дивіться, половинок. І сюди ви будете просто вставляти гармату. Тобто можна це робити і без клея їх міняти. Звичайно, можна замагнітити, а можна їх просто вставляти. Як це було, здається, на маленьких автоматонах, на кастеляксах була, на кастелянах була схожа штука. Ну і ось такий у нас маленький щит. Так що озброєння тут у нас не фізичне, а силове. Ну що ж, цей розпак досить затягнувся. Надіюсь, я вам показав щось цікаве, щось новеньке. Ми з вами тут разом пощупали новесенький набор від ГВ. Надіюсь, вам це відео сподобалося. Залишайте вподобайку, коментарі. Ну і я буду вдячний ще, якщо ви підпишетеся на мій телеграм-канал. Там я час від часу закидую різні прикольні штуки, коли я щось збираю, і контент, який не виходить на ютубі. Так що ще раз вам дякую за увагу, бережіть себе та свої мініатюри. Всім щасти!